Всім привіт! Мене звати Володимир і ви на каналі За рамками. Ви напевно помічали, що в магазинах візуально однакові рамки коштують по-різному. І справа тут не тільки в жадібності продавців чи виробників. Сьогодні у випуску ми будемо розбиратися в багетах і їх видах. Перша і найочевидніша різниця полягає у розмірі і формі багету. Він може бути як простим, так і складної форми з великою кількістю дрібних деталей. Зверніть увагу, що деякі багети відрізняються тільки кольором і типом покраски, тому у даному випадку ціна має бути однаковою. Ось у нас два абсолютно різних за кольором багета, але вони однакові за ціною, тому що це стандартні зразки. А ось цей багет буде коштувати дещо дорожче, тому що свого часу він робився ексклюзивно для нас, а це потребує додаткової оплати роботи дизайнера. А ось у нас два абсолютно ідентичних багети, які будуть коштувати по-різному, тому що у них різний виробник і різна якість. Один багет українського виробництва, інший китайського виробництва. Але країна-виробник не завжди впливає на якість багету. Ми маємо приклади як хорошого китайського і індійського багету, так і поганого українського. І навпаки. Ось у нас є приклад двох абсолютно однакових за формою і кольором багетів, але дуже різних по якості. Один крихкий як скло, а інший більш еластичний. Різницю в якості багету можна відчути уже на етапі порізу. От тільки послухайте. Ні для кого не секрет, що для виробництва багета використовують як нові петгранули, так і вторинну сировину. І нам здається, що різниця в якості полягає саме в співвідношенні первинної і вторинної сировини. Насправді, факторів, які впливають на якість багету, може бути дуже багато. Це і ступінь полімеризації, можливо, особливості охолодження. Під час підготовки до цього ролику ми спробували проконсультуватись у виробників багету, в чому така різниця в якості. На що нам чесно відповіли, що технологія є комерційною таємницею, і тому про справжні причини ми можемо тільки здогадуватись. Знайти ідеальне співвідношення ціни і якості багету не така й проста задача, але більш ніж за десять років досвіду нам вдалося знайти надійних виробників. Сподіваюсь, ця інформація була корисна і для вас. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!